Вітання усім! Розпочався третій день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Так, сьогодні пізніше записую топ-10. Давайте глянемо, що там по обороні. Ну, починають пробивати. До вчорашнього дня все було непогано, але в принципі ще А. Так, майже 70% відбиття атак. В принципі, ще тримаємось. Добре, давайте переходити до боїв. Лісю. Неприємно, звісно, але ніби як, якщо приберемо лівий фланг, то буде ніби непогано. Давайте спробуємо. Добре, що Кедман і Соня хоча б'ють по одній цілі. Так, що ми бачимо? Можна ніби зробити четвірку жовту, але в лісю. Добре, давайте спробуємо ось так. Давайте поки що спробуємо фіолет поки що пошукати. Фіолет, ну дві. Двох фіолетових мені не вистачить, хоча я думав, що вистачить, якщо чесно. Добре, тоді поки б'є Соня, давайте одразу жовті в неї прокинемо. Ну і ніби мені по відчуттям трієчки жовтої повинно вистачити, щоб більше не летіло в лісю. Так, добре, б'ємо в кальо. Там і в протиколі, в принципі. Скільки буде контра? Один хід. Контру можна почекати. Давайте ось так червоні прокинемо в кальо. Ну, звісно, навряд чи ми когось заблокуємо, окрім кальо. Ні, лісю заблокована. Давайте, можливо, лісю нам поки що не загрожує, тому ми приберемо спочатку кальо. Ну і вже хочеться зарядити ніби контру. Вже ніби час. Грега взагалі зарядити не можу. Добре, давайте тоді, поки в нас є контра, поки лісю заблокована, щось прокидаємо. Грім. Ну, ніби є можливість, що грім відійде і так. А ось Соня вже майже скоро буде заряджена, тому давайте це зробимо ось так. Хочеться ніби і жовті прибрати знизу.
Щоб більше шкоди нанести. Ну, давайте спробуємо. Так, Грім, куди будеш бити? Так, Грім від'їхав. І Лісю від'їде. Добре. З однієї сторони добре, з іншої не дуже. Ой, це я щось не побачив, що полетить комбо. Добре, давайте червоні приберемо, там зберуться сині. Напевно, навряд чи Соні вистачить. Ні, їй не вистачило. Ну тоді в Кіпріота бий. Поки що молодчинка, і тепер потрібно, щоб... А що мені потрібно? Щоб Кіпріот вижив, напевно. Ой, прикро, знову як вчорашній бій, не вистачить трішечки. Так, ну добре, давайте. Я не знаю, на що я тут надіюсь, звісно. На одного міньйончика отого, який буде труїти. Красиво все летить, але не туди. Під кедманом стоїть зовсім не мій колір. Я його не проб'ю. Як же ж прикро, що немає під ним мого кольору. Ну він мені випише, скільки в міньйона там, ХП 70. Ну давайте я приберу червоні, можливо, там зелені з фіолетом приберуться і знизу щось вийде. Ну, виїхав ще фіолет. Давай, давай, комбо, будь ласка, жовтенькі. Ой, добре. Дуже добре. Так, поїхали далі. Кіпріот. Ну, тяжко. Добре, поїхали. Тут уже лікарів немає, всі мульт, альфа, альфа-емблеми чи майстер емблеми. Тут складно. Добре, давайте сині-червоні виглядає ніби непоганий хід. Давайте ось так зелені, фіол, жовті. Ні, жовтий не склався.
Так, червоні. Червоних я можу зібрати ось так разочок обережно. І ось так. І пріот все одно буде заряджений. Це зайве. Навіть дуже. Так, кого ми будемо бити? Давайте спробуємо в лісю. Там навик до захисту, броня вимкнулася, а там просто нівелювання урону. Добре, давайте тоді ось так. Зарядимо контру. Так, і дуже багацько жовтого. Але ж дуже невчасно. Добре, давайте червоні поки. Можливо, ми зможемо Грека за... Але в який сенс в Грегові? Мегаміньйон розіб'ється об контру. Давайте спробуємо жовті в лісю, поки безпечно. Ніби це виглядає. <clears throat> Але вона зарядилася. Ще й мою лісю заблокувала, Юя прибрала. Ну це фіаско. Ну добре, давайте ще жовті в Соню. Можливо, і добре, що в Грега влучили. Так. Що робити далі? Давайте ось так. В Соню. Ой, в лісю, ні? Не хочеш. Ну добре, тоді прощаємося з лісю як мінімум. Ні. Я тут не осилю. Потрібно було жовті або раніше прокидати, або не чіпати того, не знаходити Грега. Тобто не намагатися його знайти. Ну, якось так. Поїхали далі. Ну, не нулик, це вже добре, але в принципі знову ти. Ну, поїхали.
Ну, тут все добре стоїть. Тут і броня ріжеться, і бафається атака. Тобто тут все непогано. Давайте ось так сині. Зараз одразу будемо, хотів сказати, жовті прибирати в Кіпріота, поки мала контра, але воно само прибралось. І Кіпріот, в принципі, зараз від'їжджає. Це не може не радувати. Так. Давайте ось так. Грім, можливо, і не зарядиться. І контра з нього злетіла. В Кедмана було б непогано вдарити фіаларом, але там цей. Там ухиляння стоять, тому боюсь, що може не спрацювати. Грім. Давайте в Гріма і вдаримо. Зробимо ось так. Пішов грек. Я думаю, що краще зробити ось так, ніж робити четвірку жовту. І ще буде трієчка в Гормика. Прикро, звісно, що Гормику не вистачило. Зовсім дещиці. Давайте ось так трішечки почистимось. Ага. Навіть дуже непогано спрацював грек. Ну все, ніби в нас тут контра є. Люсю розіб'ється сама. Ну і лишиться Кедман і все. Давайте ось так, можливо, і він розіб'ється. Так. Ну, тут все вийшло краще. Три сімірки. Поїхали далі. Мієлікі. Дві контри. Ну, надто захисна команда. Але вона може спрацювати. Так, жабохти, здається. 350 урона цілі. Скидаються статуси. Добре.
Ну, ходімо. Просто прикро, що мій ліки ж там її, здається, атаку ріже. Тобто я своєю контрою на дві контри можу не витягнути. З іншої сторони, вона жовтим камінчиком знімається, мультів тут немає. Тому якось не знаю. Давайте, можна було жовті взяти зверху і знизу, але чомусь вирішив зробити ось так. Давайте ще ось трієчка буде. І ось так, можливо, ще підійде жовтий. Ні, бо забагато хочу. Ну, до речі, фіолетового щось забагато. Ось і жовтий. Так, добре, давайте дозбираємо жовті. Спробуємо бити в Мієліки. Ще спробуємо зняти з Грега його міньйона. Так, всі заблоковані. Але зовсім поле не мого кольору, зовсім. Давайте фіол пошукаємо. Ну і ось так там повинен фіол або скластися. Да. Все правильно я зрозумів. Мієліки ми пробили. Так, скинуться ефекти статусу. Чи мультяха просто не цей? Не спіймав цей недух. Так, що нам потрібно? Напевно, давайте ось так. Так, дві контри це погано, це боляче. Якщо не зніметься. Ні, знялася з одного. Зараз ще грек почне начислять. Давайте ось так. Заберемо один жовтий і підтягнемо до гори. Як же ж боляче від мегаміньйона. Ну, давайте ось так. Лісю зникла і жабок б'є. Все. Це знову поразка.
Фіалар. Ну давайте Фіалара відправимо вже Бога. Ніби труїння, все таке. Можливо, Юєм встигнемо поставити собі міньйона. Яка ж бридка ця контра. Так, добре. Та що тут доброго? Давайте ось так, можливо, десь щось знизу позбирається. Ні, Кіпріот не витягне сам. Хоча вони й труяться, все це добре. Але, на жаль. Так, по одному ходу там лишилось. Давайте ось так, можливо, жовтий знизу закриється. Та трішечки кіпріота щось. І вони не дотруїлися. Скільки в Грега? Та ну багато, 129. Тут 76. Один постріл, можливо, ми ще... Та ні, 98 життя. Навряд чи ми його витримаємо. Ні. Ну, вже як мінімум дві поразки. Добре, давайте вони тоді не б'ють, давайте ось ще жовті. Ну, вже Бога забрали. А Грега, напевно, не вийде. Ні. Все. Ну, значить, буде викуп. Не сьогодні, то завтра. Добре, давайте останній бій, головне його не програти. Не знаю, ну мені не подобається тут Юй, тому що він дуже тоненький. Коли камінчик є, нема питань. Але ж життя в нього взагалі немає. Добре, давайте Кирила. Спробуємо ще так. Так, червоних не взяв, ну ніби й червоних небагато, в принципі. О, тільки сказав, що червоних небагато. Ну добре, збираємо жовті.
Ось зараз лісю взагалі не потрібно було заряджати. Так, добре, давайте ще жовті. Нехай поставить контру. Ми, напевно, спробуємо її здіспелити. Подивимося, як це в нас вийде. Чи не вийде. Фіаларом вдаримо в контру. Кажу в контру. Ну да, в кіпріота. Малось на увазі. Давайте жовті знайдемо. Жовті, сині. Лісю заблокована, тоді тиснемо ще жовті, поки можемо собі це дозволити. І тиснемо сині. Ну тут всіх кольорів ніби вистачає по черзі. Грек. Добре, давайте підбафнемося. Подивимося, що там грек виживе, ні. Так, вижив. Жовті не хочеться збирати поки що. А по-іншому я їх руйную. Ну добре, давайте тоді максимально приберемо поле. Добре, мінус лісю. Грім ще бити не буде. Тут питання. Добре, ну тут точно Фіалар піде в Кедмана. Напевно, і лісю піде туди ж. Я собі так міркую, що гріма ми повинні пережити. Тим паче він зараз повинен сам же ж і розбитися. Або промахнеться. Ні. Ну, лишається один цар. Це вже не смертельно. Як же з них важко збивається з мультів ці посилення. Ну тут, в принципі, що був би Юй, що був би Кирил, все було б те саме. Так, ну топ-1 побачили, але мені щось здається дуже далеко. 2400, ну, в принципі, так як уже турнір так трохи йде часу, то... Та ні, дві поразки. Якщо тут я був згоден на поразку, ніби це все виглядало як воно, то ось тут прикро. Ну, але дві контри, їх потрібно кимось знімати. Можливо, в цьому випадку мені просто потрібно було взяти того самого Кедмана замість Юя і все. Просто зняв би, заблокував би їм цю контру. Але ж також питання, чи був би камінчик вчасно і все інше. Тому залишається тільки здогадуватись. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.